Доброго дня, черговий будинок прокачуємо. На даному будинку дуже багато ос. Подивіться, як це ми прокачали оси, що з ними робиться. Тут також були оси. Матку залишили в стіні, закачану піноізолом. Більше ос не буде. Вон Олександр вже красавчик. І уха, і... Ну так, а що робити? Кому зараз легко. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь 067 502 2305, Житомир Ізол. Також не було світла, але для таких випадків у нас є генератор. Вон він стоїть. Це для нас не проблема. Ну, оси — це побічний ефект, але також ми з ними справляємося. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Завжди радий вам допомогти. Ну, Олександр красавчик сьогодні. Ой, гарного дня, ставте подобайки, підписуйтесь.